Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Безпілотники, авіація, артилерія та ер ес зе ве з різних видів зброї ворог обстрілює прифронтові громади Запорізької області. Вісім авіаударів завдали по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках та Степногірську. Там поранили двох людей, вони й нині в лікарні. Загалом вдарили чотириста двадцять разів по дванадцяти населених пунктах.
Надійшло тридцять сім повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, сільгосптехніки.
Через ворожі обстріли в області сталося шість пожеж. В селі Приморському горіли сім житлових будинків та господарчі споруди, а в Гуляйполі покрівля будинку та гараж. Також палала суха трава, згоріли три гектари пшениці, жертв та постраждалих немає.
Сапери Де Ес Ен Ес знищили авіаційну ракету, саморобний вибуховий пристрій та два уламково-фугасні касетні елементи боєприпасів від реактивної системи залпового вогню «Смерч», які виявили у населених пунктах області.
Літнього чоловіка, двох жінок та сімнадцятирічну дівчину евакуювали поліцейські з Василівського району до більш безпечного місця. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів. Якщо наважилися на евакуацію, телефонуйте сто два. Для гасіння пожежі застосовували навіть пожежний поїзд. Масштабне займання трапилось дев'ятого липня в одному з населених пунктів Запорізького району. Горіла суха трава вздовж залізничної колії, через спеку плюс сорок вогонь швидко поширюється, а сильний вітер гнав його в бік житлових будинків та на поля з пшеницею. Рятувальникам вдалося зупинити пожежу, але дим сягнув найближчих будинків, тож допомога знадобилася жінці з інвалідністю. Рятувальники відкрили вікна та провітрили приміщення, викликали швидку, проте допомога медиків не знадобилась.
Я боюся уже. Уже не бойтесь, уже ми прийшли до вас врятувати.
Того ж дня горіло Крутоярівське лісництво, зайнялася трав'яна підстилка через вітер. Вогонь перекинувся і на сусіднє дачне товариство. Повністю згори... згоріли дванадцять господарчих споруд. Площа пожежі перевищила сім гектарів. Для контролю ситуації Де Ес Ен Ес застосовували квадрокоптери. Аби зупинити вогонь, рятувальникам довелося залучати додаткову техніку лісництва та водоканалу. Гасили пожежу сорок п'ять людей.
У Запоріжжі зводять дитячі та спортивні майданчики. Вони будуть інклюзивні. Перші почали будувати в парку Героїв Нацгвардії, що в Хортицькому районі. Там вже прибрали старі лавки та гойдалки, зрізають аварійні дерева. Що зроблять в результаті? Деталі у Аліни Мельничук.
У парку Національної гвардії України кипить робота. Тут скоро з'являться інклюзивні дитячі та спортивні майданчики. Ремонт розпочався тиждень тому, та жителі Хортицького району вже чекають на результат.
Ми тут мешкаємо біля цього парку, тому часто ми тут гуляємо і сподіваємося, що вже в майбутньому, в найближчому майбутньому ми будемо тут гуляти. Тут будуть сучасні і для особливих дітей якісь батути, можливо, гірки.
Це чудово, що для інклюзивних діток роблять майданчик.
Гуляли кожен ранок. Зараз так собі. <laughs> Ну, сподіваємося, що буде гарний парк, великий. Сподіваємося, що швиденько це зроблять.
Тут вже прибрали старі лавки та гойдалки. Зараз підрядники готують поверхню для майданчиків та зрізають аварійні дерева. Вже незабаром тут буде і дитячий, і спортивний майданчики, гумове безпечне покриття, доріжки з тактильною плиткою для маломобільних людей, нові урни, лавки, гойдалки. Відремонтують і цю ігрову конструкцію, а також обладнають інфраструктуру навколо.
Ці майданчики передбачають, перше, місця для паркування, де зможуть люди з інвалідністю та маломобільні групи населення під'їхати. Від місць паркування буде інклюзивна доріжка до майданчиків дитячих та спортивних.
Принципова позиція районної адміністрації була, щоб інклюзивна площадка дитяча знаходилась поряд з існуючою дитячою, дитячим майданчиком. Для нас пріоритет – це безбар'єрність.
Такі інклюзивні майданчики планують збудувати у чотирьох районах нашого міста. Роботи розпочнуться ще в Дніпровському, Вознесенівському та Шевченківському районах. Чиновники кажуть, їх планують завершити до кінця року. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Перша у регіоні на одній із запорізьких шкіл встановили сонячну електростанцію. Панелі розміщені на даху і повністю забезпечують заклад електроенергією. Обладнання закупили та встановили за підтримки міжнародних донорів. Станція може виробляти до сорока кіловат електроенергії на годину. Також встановили інвертор і акумулятори, які можуть накопичувати надлишки. Школа зможе повністю працювати на сонячній енергії навіть в осінньо-зимовий період. Загалом в Запоріжжі вже п'ять об'єктів соціальної сфери мають сонячні електростанції.
Це чергова система, яка має мікрогрід, тобто джерела живлення тут декілька, зовнішня мережа, стандартне приєднання, сонячні фотоелектричні модулі, це сонячні панелі, сонячна енергетика, акумулятори, які в себе накопичують протягом доби електричну енергію. І, звісно, до цієї всієї системи приєднаний генератор, який дає можливість цьому об'єкту бути абсолютно автономним.
Працюють вчителі, і це дасть можливість закладу суттєво економити на електриці, оскільки в сучасних закладах освіти дуже велика кількість техніки, інтерактивних засобів навчання, які застосовують вчителі при дистанційному навчанні.
Також у цій школі розміщений пункт незламності. Завдяки роботі сонячної станції люди зможуть зарядити тут гаджети чи використати електрочайники та інші прилади навіть під час можливих блекаутів.
На цій станції вже виконані всі роботи. Ми очікуємо верифікаторів від донора, які перевірять виконання робіт відповідно до того замовлення, яке вони ставили під час проведення міжнародного тендеру. Французька сторона «Електрики без кордонів», неурядова французька організація, яка через таку організацію, як «Лікарі без кордонів», допомагають Запорізькій громаді у будівництві об'єктів сонячної генерації.
В Україні зміниться календар щеплень. З наступного року до нього додасться вакцинація від вірусу папіломи людини. Саме він найчастіше викликає рак шийки матки. Раніше таке щеплення можна було зробити за власним бажанням, придбавши вакцину в аптеці. З дві тисячі двадцять шостого воно стане безплатним для дівчат дванадцяти-тринадцяти років. Чим небезпечний вірус та коли почнеться вакцинація, у лікарів з'ясовували наші журналісти.
сто сорок дев'ять країн світу вже мають у національних календарях щеплень вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Україна додасть це щеплення з дві тисячі двадцять шостого року. Медики кажуть, питання вже давно назріло, адже вірус папіломи людини не рідкість. Приблизно дев'яносто відсотків чоловіків та жінок інфікуються хоча б одним його типом протягом життя. Деякі штампи можуть призвести до серйозних захворювань, таких як рак.
Переважно це статевий шлях. І звертаю увагу також е, батьків на те, що вірус папіломи людини передається як при статевому акті звичайному, так і при оральному. Тобто <clears throat> проводіть серед е, своїх дітей найпростіші елементарні бесіди про обмеження початку статевого життя до настання вісімнадцяти років. Це смертельно небезпечна медична проблема, обумовлена різними типами вірусу папіломи людини. Особливо чутливі дівчатка.
Щеплення від вірусу папіломи людини можна зробити і зараз. Для цього треба придбати вакцину в аптеці і звернутися до медичного закладу. З наступного року дівчатам віком дванадцять-тринадцять років робитимуть його безкоштовно. Щеплення буде однократним. Договір на закупівлю вакцини Україна вже уклала. Перші поставки очікують вже у цьому році. Це буде дев'ятивалентна, більш ефективна вакцина.
Ця вакцина містить в собі захисні компоненти від дев'яти типів вірусу, з яких сім найбільш онкогенні. Хочу додати, що саме вірусом папіломи людини зумовлено більше сімдесяти відсотків захворювання жінок на рак шийки матки, на рак статевих органах та інші медичні проблеми. Тим самим ви убезпечите в подальшому дуже велику кількість молодих жінок від дійсно смертельно небезпечних захворювань.
Дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я підтверджують, жінки, які мають щеплення від вірусу папіломи людини, дійсно менше хворіють на рак шийки матки та статевих органів. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
Із покинутого приміщення в сучасну амбулаторію. Таке перетворення чекає на один з комунальних медзакладів Запоріжжя. Зараз тут триває капітальний ремонт. Нині завершують роботи з демонтажу і виконують перепланування. Адже будівля міської стоматології та поліклініки тривалий час не використовувалась. Роботи розпочалися на початку червня. Будівельники працюють шість днів на тиждень, аби якнайшвидше завершити оновлення закладу. Після реконструкції тут буде сучасна амбулаторія сімейного лікаря та стоматологія.
Ми демонтували повністю підлогу, е, зробили прорізи е, двірні е, нові. Ми, получається, произ- е, постійно консультуємося з е, замовником і е, производиться оптимізація приміщень. Тобто, щоб було зручно для людей. Новий проєкт і согласно новому проєкту е, нові перес- перестінки, тобто зробили деякі, з- ну, так, щоб було зручно, тому що це старе приміщення і, виходить, коридори, приміщення були деякі е, не задіяні.
Працівники вже почали заливати стяжку підлоги. Наступний етап – обшивка стін гіпсокартоном та інші оздоблювальні роботи. Загалом, за словами виконроба, всі роботи тут планують завершити до кінця року.
Тут буде все нове. І будуть е, но- нове опалення, нові, нові е, каналізація, е, електрика, все буде нове. Це приміщення давно не використовувалося і, я думаю, буде просто супер класне приміщення для людей.
Фахівців із супроводу ветеранів навчатимуть в Бердянському державному педагогічному університеті. Навчальний заклад релоковано до Запоріжжя. Такі курси на базі вишів – ініціатива обласного центру зайнятості. Мета – створити спільноту спеціалістів, які працюватимуть із ветеранами та їхніми родинами у державних та комунальних установах, а також у громадах. Сертифіковану програму курсів розробили самі викладачі вишу, вони ж навчатимуть фахівців. До процесу долучаться викладачі спеціальності соціальна робота, а також економіка і право, а практичні заняття проводитимуть представники служб ветеранів із виконавчих органів влади.
Кейс-менеджмент та оцінка потреб ветеранів та членів їх сімей, соціально-психологічний супровід та підтримка ветеранів та їхніх родин, профілактика негативних соціальних явищ серед ветеранів, методи соціальної роботи, правове забезпечення соціального захисту ветеранів війни та демобілізованих осіб, економічні інструменти соціальної підтримки ветеранів, дорожня карта соціальної реінтеграції ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Набір слухачів на освітню програму стартував із початку липня. Вимушені переселенці, які працюють, мають можливість навчатися безоплатно, зауважив ректор. Курси стартують у вересні і триватимуть два місяці. Форма навчання очна та дистанційна.
Якщо людина, яка працює в умовно такому підрозділі, має статус В П О, працює, він може скористатися послугами центру зайнятості і за рахунок їх коштів, їхнього сертифіката, він може пройти це навчання. Тобто для безпосередньо людини, яка працює десь, це буде безкоштовно за рахунок гранта центру зайнятості.
Міські вулиці будуть чистішими та охайнішими. До роботи стала нова техніка комунального підприємства «Елуаш». Це дві дорожні машини та два підмітальні причепи. Їх застосовують для прибирання проїжджої частини та тротуарів. Комунальники кажуть, у підприємства раніше було тільки десять одиниць такої спецтехніки, а цього критично не вистачало для наведення ладу в усьому місті. Особливо в періоди підвищеного навантаження, як от зараз, коли на дорогу, на дорозі багато пилу.
На балансі нашого підприємства та в обслуговуванні знаходиться чотириста дев'яносто шість дорог та двісті сімдесят п'ять тротуарів у семи районах міста. Прибирання проводиться цілодобово за затвердженим графіком. Комунальне підприємство вже давно потребує оновлення техніки.
Завдяки скоординованим діям міської ради та обласної вдалося посилити технічні можливості підприємства, і автопарк нашого комунального підприємства «Елуаш» поповнився двома універсальними дорожніми машинами та двома підмітально-прибиральними причепами, придбаними коштом міського бюджету.
Про війну, повсякденне життя, його радощі та щоденні випробування. Плакати з такими сенсами з'явилися на фасаді Центру сучасного мистецтва. Це робота запорізької ілюстраторки та арт-директорки Анни Сарвіри. Її картини вже побували на понад ста виставках як в Україні, так і за кордоном. Тепер частину цих робіт зможуть побачити і запоріжці. Авторка переконана, що ці плакати – можливість для містян ще раз поглянути на війну через мистецтво та знайти в ньому підтримку, розраду та силу жити далі. Переглянути роботи Анни Сарвіри можна до двадцять другого серпня, а щоб більше людей змогли їх побачити, плакати розмістили в усіх районах міста.
На них зображуються як і плакати, які створювалися про війну, так і про наші сучасні буденні абсолютно життя. Її візуал якраз таки він визначається таким трошки гумором, трошки соціальним якимось аспектом та візуальною експресією. Вона народилась в Запоріжжі, саме тому для нас дуже важливо показувати та транслювати наших місцевих митців.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.